Кілька днів тому е, мій телефон завібрував, я побачила повідомлення, що Телеграм запрошує, аби я радісно привітала Віталія з тим, що він доєднався до цього месенджера. Дам ремарку, Віталій – це військовослужбовець, який загинув, захищаючи нашу країну ще у двадцять другому році. Скажу чесно, мене це тригернуло, мені це стало неприємно, я не могла зрозуміти, що відбувається. І написала про це пост у соціальних мережах, щоб друзі також поділилися своїми знаннями, можливо, що відбувається з номерами телефонів загиблих військових, військових, які знаходяться в полоні чи зниклих безвісти. І виявляється, ця тема болить багатьох. Мені написала моя колега, яка втратила брата на війні, якій теж нещодавно прийшло таке повідомлення, що брат знову в мережі. Також відгукнулися і дружини загиблих військових, коли їм приходить повідомлення, що коханий знову на зв'язку, і насправді, виявляється, ця тема болюча. Тож ми запросили до нашого етеру консультанта з цифрових технологій Equality Олександра Глущенко. Доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, що відбувається з номерами телефонів загиблих наших захисників, військовослужбовців, як це все взагалі працює?
Ну, треба розуміти, що є певний а, номерний пул, який держава видала а, згідно ліцензійних умов а, якомусь оператору електронних комунікацій. Оператор електронних комунікацій далі а, по факту здав в оренду цей а, номер своєму а, клієнту, абоненту, і поки абонент а, платить за цей номер, є дві форми: це prepaid і контрактна форма. Номер закріплено а, за ним. Як тільки абонент перестає платити, то через якийсь певний період часу а, номер цей а, перестає бути доступним, він а, деактивується, а, його відправляють а, в карантин, і через а, певний проміжок часу цього карантину його знову виставляють на продаж, і його може придбати будь-хто інший. Тому я пропоную розподілити це питання на дві частини. Перша – це саме номери, які а, належать мобільним операторам. І друга – це а, цифрові платформи, які використовують а, номери для активації, і по факту мобільний оператор, як власник номеру, нічого не може зробити з тим, що в якійсь із соціальних мереж або в якомусь месенджері хтось на номер, який він придбав, активує свій новий аккаунт отримує сповіщення про початок користування цією мережею чи сервісом, і всі інші люди, у яких в контактах є номер, отримують сповіщення про те, що номер ікс ікс ікс, який записаний у них так-то, так-то, окрім номера це вже не відповідає дійсності, з'явився в мережі. Я от дійсно тиждень тому побачив, що <clears throat> в мережі з'явився мій колишній працівник, який загинув трагічно ще до війни. Мені також було неприємно, але це, ця ситуація, вона, так як номери нам по факту не належать, вона може бути будь з ким, і мені здається, що у мобільних операторів на часі повинен виникнути такий умовний тарифний план. Да? Ну, по-перше, поняття родина, там, де є головний номер як адміністратор, і номери, якими ми можемо не тільки управляти, а про які ми можемо повідомити про те, що цей номер належить людині, яка вже загинула, і ми можемо за якусь невелику суму його підтримувати, щоб він надалі не пішов в продаж і був активований, поки ми за нього платимо. Не впевнений, що така маркетингова процедура у наших мобільних операторів є. Будь-хто, хто є родичем загиблих військових, або ті, які зникли, або ті, які знаходяться в полоні, можуть написати офіційного листа до наших мобільних операторів, до Великої Трійки, і цей номер за зверненням до служби підтримки буде зберігатись до двох років, і його не відправлять ні на карантин, ні він, він не поступить в продаж. Але проблема нагальна, і ми про це говоримо.
Пане Олександре, я так розумію, що якщо зараз, не дай Боже, в когось гине близька людина, вона може ну, за якийсь час зв'язатися з мобільним оператором, сказати, загинув чоловік, там, син, донька. На два роки тоді цей номер не продається, але потім він все одно появляється в когось вже як іншого абонента.
Ну да, мобільний оператор до двох років може його утримувати, тому що ми розуміємо, що на номер мобільного телефона можуть бути активовані там безліч сервісів, починаючи, не знаю, там від домофона, сигналізації, закінчуючи фінансовим номером. І як тільки цей номер перестає бути доступним, автоматично там родичі не мають жодних можливостей скористатися або отримати доступ до певних сервісів, які вони, ну, як мінімум, можуть закрити, тому що у кожного сервісу є певна процедура. Якщо клієнт не, негарне слово, там, загинув, да, то і у них були договорні умови, то хтось повинен взяти на себе зобов'язання повідомити компанію X про те, що от, ця особа більше не може бути вашим агентом, угоду треба або розірвати, або переписати там на іншу людину, але повинні бути певні ідентифікатори, за якими а, буде а, співвідношення людей, які звертаються до контракту, який діє, який а, повинен перенести. І я вже казав, що мені здається, що у наших мобільних операторів, ну, повинен з'явитись певний а, тарифний план, де взагалі а, змінена процедура, коли я а, ідентифікую певні номери як своїх а, там, ближніх а, родичів і а, надаю право там, після того, як буде офіційно затверджено, да, от певний перелік подій, які можуть статись, там, загибель, зник, зниклий безвісті або потрапив в полон, що я маю право адміністрування цього номера і отримання там доступу до певних сервісів, які зареєстровані а, на цей номер. Ну і звісно, що неприємно бачити, коли в мережі з'являються люди, які загинули певний час тому з психологічної, моральної точки зору. Приклад розповім з власного життя, що років десять тому я просто придбав десь на касі в супермаркеті номер, вставив його в телефон, треба було мені там перевірити, як працює мобільний інтернет у іншого оператора, і мені почали телефонувати колектори і розповідати, що за цим номером є борг у абонента одного з ем, кабельних операторів міста Житомир. Ну і, в принципі, було б непогано, щоб я сплатив ці гроші, або колектори будуть мені надокучати і не давати жити, і спонукати мене до того, щоб я заплатив борг невідомих мені людей. А я просто придбав номер телефона, який от пройшов всю цю процедуру, був вилучений, побув на карантині, потім його перевипустили, і я там через якийсь енний період часу його придбав.
Тут е, ще одне уточнення. От, а як зробити так, щоб цей номер, е, навіть якщо він потім попадає в продаж, щоб він був чистий? Що я маю на увазі під чистим? З однієї сторони, ця історія, про яку ви розказуєте, а з іншої сторони, якщо ми беремо аспект, е, е, що це захисник чи захисниця, якої більше немає в живих, номера телефонів у нас прив'язані до чималої кількості месенджера. Це Сигнал, це WhatsApp, де є багато і особистих переписок, знову ж таки, і банківські картки. Чи оператор убезпечує потім, що хтось не, там, не зайде, маючи номер телефону захисника, в його е, аккаунт у WhatsApp чи в Сигналі не побачить е, переписки.
Ну, переписку він точно не побачить, тому що багато сервісів створені таким чином з точки зору кібербезпеки, що як тільки ви встановлюєте його на новому пристрої, історія не підтягується. Ну, по крайній мірі, це в Сигналі, в WhatsApp ситуація з синхронізацією дещо інша. Мобільний оператор взагалі жодним чином не знає, на яких сторонніх сервісах його номер був використаний як ідентифікатор, тому от повинна бути ця процедура, щоб там родичі могли спокійно зайти в там, месенджери або деактивувати ці акаунти, або там, не знаю, видалити всю історію, щоб до них ніхто не мав доступу. Це якраз та проблема, яка виникає, тому що я придбав номер десь, не знаю, там, в супермаркеті, або прийшов в пункт прийому абонентів, там купив, або підписав контракт, мені видали номер, або зайшов на сайт до мобільного оператора, придбав гарний номер, ще й за цей гарний номер окремо сплатив кошти, і потім е- виникають ситуації, коли я і повноцінно не можу скористуватись певними послугами, тому що е- мій номер уже в цих системах активований і на нього зареєстровані там якісь е- акаунти і е- записи. Це, на превеликий жаль, війна, яка е- приносить е- певні, не знаю, певний неприємний досвід, коли ми розуміємо, що в нормальному цивільному житті таких речей, ну, не повинно було бути. А зараз ми всі розуміємо, що потрібно створювати нові певні процедури для того, щоб ми жили в реаліях сьогодення і могли вирішити ті проблеми, які у нас виникають з приводу номерів, фінансових номерів, доступу до акаунтів, можливості зберігати цей номер. Наприклад, це логічно, що у рідних є бажання зберегти номер, тому що, ну, нікому не приємно, коли він бачить появу в мережі людини, яка давно померла чи загинула, або, не дай Боже, ще цей номер вам зателефонує.
Так. Ви знаєте, я коли написала цей пост, там було багато реакцій, і один момент друга половинка загиблого військовослужбовця пише: один з моментів, які не беруться до уваги заздалегідь, які треба вирішити, можливо, це мож... можливо технічно, якщо ви віддаєте старі номери, це ок, але щоб не висвітлювалося людям, які знали попереднього власника, бо це жорстоко, бо це не просто абонент, а син, батько, коханий, якого більше немає. Тут йдеться в тому контексті, що якщо в мене, наприклад, цей військовий записаний Віталій, щоб от я не бач, не бачила, коли він появляється в мережі, чи, не, чи це можливо?
Дивіться, номер – це ідентифікатор. Ми зараз говоримо про те, що якийсь сторонній сервіс, де цей номер зареєстровано з певними даними, які відносяться до телефонної книжки, з'явився знову в системі, навіть якщо він там щось змінив, і всі, в кого він був записаний, отримали повідомлення про те, що цей номер з'явився. Тобто мобільний оператор до цього взагалі не має жодного відношення, він на це ніяк не впливає, тому що це якраз внутрішні механізми платформи Telegram, Viber, WhatsApp, Threema, будь-яка платформа, вона не ідентифікує номер, як він записаний в когось.
Угу.
Да? От вони просто показують, що номер X активовано, і всі далі по ланцюжку отримують сповіщення про те, що контакт, як він записаний у них, з'явився в мережі онлайн. Це йде там внутрішнє повідомлення сервісу на пристрій, на аккаунт вас як користувача, і у вас вже висвічується так, як він у вас записаний. Через, ну, я казав раніше, що потрібна бути процедура, згідно якої там родичі можуть отримати там доступ до номера для того, щоб ці певні сервіси або деактивувати, або сплачувати за номер, щоб він був за ними закріплений, ніхто ним не міг скористуватися, для того, щоб заново не, не, не зареєструватись в цих системах. Це не, не пов'язані між собою речі, не впливає мобільний оператор на сервіси, так само, як і сервіси не впливають на мобільний оператор, вони між собою не синхронізуються, не надають один, доступ, один одному доступ. Тому ми можемо скільки угодно говорити про емоції, про мораль, але давайте говорити про процедуру, вона потрібна, і там, не знаю, там, мобільні оператори повинні між собою якось домовитись про те, що це нагальне питання. Давайте ми приймемо отаке от рішення, і це рішення буде нашими там правилами. Ну, або якщо у нас немає саморегуляції, тоді держава вже каже, раз ви не можете між собою домовитись, ось вам а, правила. Ну і тут виникає наступне питання. У нас е, чомусь абоненти вважають, що є якась анонімність, хоча анонімності в мережі не існує, і ніхто не повинен а, знати, як їх а, звати, які, яке в них прізвище, тому вони використовують систему prepaid. Контракт вже багато років дешевший, ніж prepaid.
передплата чи постоплата. І як в цій системі ідентифікувати абонента, якщо він не, не ідентифікований?
Угу.
Знову ж таки, питання до правил, тому що коли ми скажемо, що дивіться, для того, щоб а, ваш м, родич, який мав цей номер, себе ідентифікував, ми ідентифікували вас там як родичів. Знаєте, як у Фейсбуці є, з'явилась з часом така опція, що ви а, в налаштуваннях додаєте акаунти, які отримують доступ до вашого акаунта після того, ну, там, після вашої смерті. Правонаступники. От така сама ситуація повинна бути якраз з мобільними номерами, що повинні бути правонаступники, які отримують до них доступ, але повинні бути певні процедури ідентифікації, що цей номер належав громадянину X, оці громадяни там Y, A, B, C, D є родичами, їх дані всі зрозумілі, вони між собою всі пов'язані, і тому оці громадяни мають право доступу саме до цього ресурсу. Але цієї процедури поки не існує, і якщо ми будемо говорити про цю процедуру можливої ідентифікації, то можемо, може бути прецедент, коли з одної сторони люди, які кажуть, що деякі речі аморальні і треба щось змінювати, будуть проти логічної системи ідентифікації, тому що там всіх перепишуть, всіх посадять на контракт. Я на контракті все життя і жодного якогось дискомфорту не відчуваю, зато я точно знаю, що мій номер належить, ну, мені згідно угоди, тільки я маю право е, якісь робити кардинальні зміни, які можуть вплинути, да, на далі за ланцюжком, на, на якісь е, речі, пов'язані е, з фінансами. Ніхто не зможе прийти в, в будь-який там центр прийому абонентів і перевипустити сім-карту або переприв'язати її до себе і потім далі скористуватись доступом до певних ресурсів. Да, це не завжди комфортно, але я більш захищений, ніж ті абоненти, які е, хочуть бути анонімними і сидять е, на припеді. Тому давайте говорити про процедуру. Вона дійсно потрібна, потрібна певна ідентифікація, потрібна там створення, не знаю, це білінгова система, зміна правил певних кол е, ідентифікації там абонентів і е, прив'язки їх один до одного, і процедура, що коли є там певне підтвердження, не знаю, там смерті або інші документи, то е, цей номер переходить там у співвласність інших користувачів там на певний період за певними правилами. Це дискусійна тема, я можу помилятись в процедурі, в моєму світогляді вона може виглядати ось приблизно так, як я вам розписав.
Там, шановні юристи від телекому скажуть, ні, потрібна кореляція, ще хтось скаже, там, не знаю, там, захист прав споживачів, що от у нас потрібно ще додати якихось змін. І от в цій публічній дискусії разом з регулятором, разом з мобільними операторами якраз може і народитися ця процедура, як я вже кажу, що вона нагальна, вона на часі. Але ця процедура під собою містить багато дій і багато обмежень, щоб ми там не прийняли е, якихось швидких рішень і потім в майбутньому не отримали нові проблеми, коли люди, які отримали доступ до там, певних номерів, якось некоректно їх використовували.
Пане Олександре, підсумовуючи нашу розмову, нам потрібно змінювати правила мобільного зв'язку, і це десь має бути спільна робота як регулятора, так і операторів мобільного зв'язку, аби ну, вирішити це питання з номерами наших захисників, які не з нами, але є в мережі.
Давайте з номерами взагалі людей, які померли, тому що якщо ми будемо вдаватись в подробиці, я вам просто, я вам просто приведу банальний приклад.
Так, так, так.
Ви, от якщо заходите в ваші соціальні мережі, наприклад, в умовний а, Facebook, а, і ви там зареєстровані там більше ніж десять років, то ви повинні розуміти, що там уже ну, таке непогане кладовище людей, які за цей період померли, загинули, невідомо, що з ними, і враховуючи те, що ну, ми стаємо старішими і нам більше років, то у кожного цей перелік людей, які вже не з нами, їх стає з роками все більше і більше, тому платформи приймають такі рішення, і, звісно, що і мобільні оператори повинні приймати такі рішення про зміну певних процедур.
Уточнення. А як ви бачите, зараз мобільні оператори відчувають цю затребуваність суспільства? Чи десь, можливо, ви володієте інформацією, чи вони десь зустрічаються, це обговорюють, шукають якісь шляхи вирішення? Чи поки що це ще на рівні, знаєте, абонентів відчувається оця така дискомфортність, м'яко кажучи?
Ну, є певна процедура, коли ви можете звернутися до мобільного оператора, і вони е, цей номер е, деактивований там, віднесуть в карантин е, на два роки.
Ні-ні, я маю на увазі загально, щоб змінити правила гри.
Да? Тому що,
Чи вже зараз про це говорять мобільні оператори, чи поки що ще ні?
слухайте, я не знаю, як говорять вони всередині чи ні. Я знаю, що у них є певна процедура, коли той самий Vodafone може на два роки просто зберігати цей номер, навіть там, мовно кажучи, без звернень громадян, вони це роблять.
Угу.
Інші оператори, для них треба звертатись. Тому є деякі а, питання, да, от які на часі. Я не знаю, чи розмовляють вони між собою. Напевно, да, у них є якісь розмови. Ну, наприклад, ця розмова, яка у мене з вами, а, вона у мене Схожа розмова на цю саму тему була з іншими людьми там, місяця півтора тому, і ми якраз говорили про те, що в країні ну, повинна вже бути процедура, коли е, є певні зміни, пов'язані з мобільними номерами, коли ну, некомфортно бачити, що там хтось з'явився в мережі, а ти знаєш, що ця людина вже не з нами, і власники, родичі хотіли б не бачити цих повідомлень, і тому повинна бути певна процедура, щоб вони цей номер могли за собою якось, а, не знаю, саме банальний приклад, у вас є а, переписка з людиною, в цій переписці, ну, то, умовно кажучи, був якийсь там бухгалтер або людина відповідальна за фінанси, у вас в переписці багато різних даних, до яких ви періодично звертаєтесь, і в будь-який момент номер зникає, і ця переписка деактивується, і вам, ну, вам хотілося, щоб у вас ці архіви були збережені, для того, щоб ви там не, не втратили кошти. Можемо багато з вами розповідати схожих історій, але давайте фіналізуємо. Процедура потрібна, зміна потрібна, ми вже про це говоримо. Давайте звертатися, знаю, там, до народних депутатів, до операторів, до регуляторів про те, що ось, давайте змінювати правила, тому що час настав.
Дякую вам, пане Олександре. Давайте змінювати правила, тому що, на превеликий жаль, настав час. Нагадаю, з нами був консультант з цифрових технологій Equality Олександр Глущенко. І мені насправді хочеться всім нам побажати, щоб наші абоненти завжди з нами були на зв'язку і щоб ми ніколи не втрачали своїх рідних і нам не приходили такі повідомлення. Дякую вам, пане Олександре. Бережіть себе. Дякую, що були з нами.
Дякую, до побачення.